Вітаю, друзі! Ви на "Фабриці новин". Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні политтехнолог Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, я рада вітати вас у нашому ефірі.
Доброго дня.
Пане Тарасе, якщо ви не проти, я б хотіла нашу розмову розпочати з подій, які відбуваються на польсько-українському кордоні. У Польщі знову висипали з вагонів на землю українську сільгоспродукцію. Ви, безперечно, бачили так всі ці відео. Укрзалізниця готує відповідне звернення про інцидент до правоохоронних органів Польщі. Президент Володимир Зеленський говорив, що тут більше політики. Президент Польщі Дуда прийняв пропозицію Володимира Зеленського щодо зустрічі на кордоні. Проте Дональд Туск сказав, що зустріч має відбутися не на кордоні, так, а у Варшаві і 28 березня. Скажіть, будь ласка, з вашої точки зору, ну ще 5 днів як мінімум, так? Чи маємо ми стільки часу? І, в принципі, чи бачите ви в найближчій перспективі, що це питання може вирішитися і де лежить ключ, власне, вирішення цієї проблеми?
Ну, там багато чого в дійсності намішано. Я тут не сильно погоджую, що немає економіки. Є економіка, яка полягає в наступному, що Україна побудувала настільки примітивну африканську економіку, що вона не вписується в жодні ЄС. Чому? Тому що сільське господарство взагалі ЄС, не тільки Польща, воно побудовано на базі фермерів. Фермери, які виробляють кінцеву продукцію, їх дуже багато, вони є таким середнім класом і так далі. А в Україні ж побудована фактично така африканська модель, коли купа величезних латифундистів, які знищують фактично фермерство в Україні, змушуючи людей емігрувати з нашої країни, концентруючи у себе невеличку купка людей, концентруючи у себе всі фінанси, і в їх інтересах фактично зараз це і відбувається. Коли у нас заспокоюють деякі реформатори, ну ми не ж завалюємо Польщу, от говорили, їде поїзд в Німеччину. Так поляки говорять, що значить в Німеччину? Ви ж наш ринок там знищуєте. А там захищають своїх, тому що вони розуміють, це їхні виборці, вони розуміють, що безробіття їм не потрібно, вони розуміють, що їм потрібні продукти харчування і так далі. І тому, поки ми не почнемо змінювати своє сільське господарство, наприклад, підвищувати податки на ці агрохолдинги, ну, наприклад, з 1000 гектарів підвищувати податки, нехай сплачують, до речі, бюджету потрібно, скасувати, наприклад, або зменшити відшкодування ПДВ на експорт сировини, хоча б в два рази, щоб змушувати їх вкладатися в переробку всередині країни. Тоді тільки почне знаходитись економічне передумови для вирішення цієї проблеми.
А так воно не виникне, поки ми не почнемо самі змінюватися. Знаєте, мене дивують деякі наші ці псевдореформатори, які починають вчити поляків, як треба будувати економіку. Ну отже, вам вигідно брати зерно переробникам. Послухайте, кого ви вчите? Кого ви вчите? Ви розміри Польщі, ну, економіки бачили? Бачили, куди люди їздять на роботу? В Польщу, а не в Україну. Вони зберігають свої робочі місця і правильно роблять, тому що фермер більш вигідний в дійсності для держави і для економічної системи Польщі, ніж латифундист, який виводить гроші за кордон і фактично вирощує технічні культури. У нас же ж, ви ж повинні розуміти, є такий парадокс, що в монокультурному, при економіці от африканського типу, як у нас побудована, ціни на продукти харчування в Україні будуть вищі, ніж, наприклад, у оточуючих. Тому що латифундисти, вони ж вирощують технічні культури, викидають їх за рубіж, а українці змушені купувати імпортні товари, в тому числі польські, до речі.
Пане Тарас, ви сказали, тут всього намішано, так, не тільки економіка. От, зокрема, ті...
Наступна політика. Чи є там росіяни? От ваше питання, є росіяни. Я вас запевняю, що вони є. Але воно базується на об'єктивних факторах. Вони бачать, тактика ж росіян, вона ж досить хитра і правильна, ну, на мій погляд. Вони дуже технологічно гарно все роблять в Польщі. Я от дивлюся за їхньою роботою. Дуже гарна робота. От з точки зору проведення спецоперацій, вони дуже гарно працюють. Вони бачать протиріччя і підтримують це протиріччя. Там запускають різних перевізників, різних корисних ідіотів, а не корисних ідіотів, які починають розпалювати антиукраїнську істерію. Соціальні мережі працюють і так далі. От вони побачили, що українці дуже переживають за те, що їхнє зерно там висипали, так? І починається ненависть до поляків. Побачили, що спрацювало. От сьогодні ми бачимо наступний висип зерна і так далі. Росіяни, ну тут можна сказати, дуже гарно працюють. Прокол, звичайно, був з цим прапором. Коли того корисного ідіота змусили радянський прапор поставити, тому що це ідіотизм в Польщі, тому що Польща сама постраждала від радянської агресії в 39-му році. І кликати Путіна і це, тут прокол. Але бачите, вони качають і антиєвропейські гасла там, проти Брюсселю, качають історію, пов'язану з НАТО. Далі воно ще накладається з внутрішньоєвропейськими проблемами, коли вони змушують фермерів йти на так званий зелений перехід, так, змушуючи їх там більше витрачати грошей, і тут рентабельніше падає. А тут що Україна з'являється з купою дешевого неконтрольованого зерна. І тому поляки грамотно дали їм гасло. Ми не проти українців, ми проти олігархів українських.
Красиво, от красиво вони працюють, тут росіяни, ну, молодці. І це, на жаль, спрацьовує проти України, тому що нам з поляками однозначно треба мати гарні стосунки. Але питання в тому, що кого буде дослухатися, Туск чи Дуда. Звичайно, що польських фермерів, які потерпають від українського зерна, як би він не потрапляв, не під яким виглядом і так далі. Ну і звичайно, що росіяни ж експортують зерно теж по демпінгу, для того, щоб створити збурення. Але, знаєте, як в політиці, головне не хто що робить, а на кого подумають, а думають на українців. І тому поляки відкрито говорять, що ми взагалі хочемо, щоб зараз заборонити увесь аграрний експорт України в ЄС, ну, найближче років так 20.
Пане Тарасе, у мене кілька уточнень. Скажіть, будь ласка, а в цілому ці фермерські протести, чи впливають вони і на інших поляків? Тому що в Польщі живе велика кількість біженців, так, українських, тобто і це ж формує теж якесь їхнє відношення.
Звичайно, формують, звичайно, формують. Тому що ви ж повинні розуміти, коли погіршується економічна ситуація, звичайно, що винуваті іноземці, в тому числі наші біженці. А Європа зараз взагалі впадає в рецесію, ми повинні розуміти, що, знаєте, щось у Німеччині після того, як їм відімкнули російський дешевий газ, щось не дуже гарно з економікою, м'яко кажучи. Це вони нам розповідали про ринкові ціни, а самі купували за прямими контрактами у росіян, так що все у них було добре. І тому, звичайно, що це і на вплив, а вони розганяють там фейки, купу там акаунтів в соціальних мережах, тіктоках, знаходять корисних ідіотів, які це. І ми повинні ще розуміти, що от у ПІСа, оцеї партії «Справедливість», частина антиукраїнської риторики завжди була. Там Бандера, українці погані, тобто, ну, такий зручний, знаєте, інструментарій. Ну, вони ще проти німців часто теж говорили, і проти українців в тому числі. Тому це все одне на одне накладається, звичайно, що створює не дуже сприятливе тло.
Якщо закрити цю тему, скажімо так, все ж таки ваші очікування, чи урядові ось ці зустрічі, які відбудуться в Варшаві за кілька днів, за 5, так, чи буде знайдено вирішення питання все ж таки, і чи ні? Чи це на якийсь певний час понизить градус?
Дивіться, треба вирішувати фундаментальні речі, розвивати переробку всередині країни, зменшувати вагу свого експорту, так? Готувати готові продукти, не зерно викидати, так? А краще спирт гнати, там, не знаю, парфумерію робити, горілку робити, експортувати. Це ж дорожче коштує. Зерно в корми переробляти, потім свиней краще відгодовувати. Це ж дорожче коштує, і робочі місця в Україні створюються, курей в тому числі, не сою експортувати, так?
Штучне м'ясо, наприклад, в Україні робити, обладнання, сільськогосподарське машинобудування розвивати, щоб робочі місця були в країні, щоб ми багато не залежали. Це комплексна програма повинна бути уряду, це підтримує з кредитуванням, локалізацією виробництва. Ну, то, слава Богу, вони це тут роблять деякі речі, це правда. Тут я, коли уряд Шмигаля молодець, я говорю, що вони молодці. От вони все ж таки, оцей парламент пробив локалізацію виробництва, і он бачимо, купу підприємств одразу з'явилося, робочі місця з'явилися, є куди повертатися і так далі. І тому подібне. Або біодизель, вибачте, краще робити, біопаливо виробляти, обладнання для біопалива. Тому що ж ви повинні розуміти, що трапилось. Україна, коли вийшла з одним продуктом, фактично, ну декількома продуктами, почала завалювати ринок ЄС, а там, як би вони нам не розповідали, немає ніякого вільного ринку, це казки нам тільки, знаєте, розповідали, що там вільний ринок і так далі. Ми одразу ж тиск створили величезний, ну просто величезний. А якби ми на декількох ринках працювали, так? Ну, наприклад, ринок свинини, ринок птахів, там експорту кормів, борошна того самого. От Туреччина, наприклад, на 1 мільярд доларів експортує борошна. А зерно знаєте звідки? З України. Тобто ми такі ідіоти, да, що віддаємо <laughs> гроші просто так, замість того, щоб розвивати виробництво у себе. Тобто це комплексне рішення повинно бути ухвалене, тоді ми будемо вписуватись в ЄС. А так ми не впишемось в ЄС. Ну, нас просто не приймуть. Тому що ж ЄС теж гроші завжди. І страшний в дійсності сон поляків – це зближення України з ЄС. А ще більш страшний це для Угорщини, для Словаччини, для Румунії, тому що вони програють від зближення України з ЄС в першу чергу, а далі поляки підуть. Чому? Країна більше, перспектив більше, населення більше і багато чого іншого. Зараз, знаєте, вклади в завод 1 мільйон доларів, наприклад, на заході України, так він тільки через перспективи зближення України з ЄС через 5 років буде коштувати 10 мільйонів. Ну, активи, розумієте, там просто в десятки разів піде капіталізація. І тут питання, а де розміщувати виробництво? В Угорщині, в Словаччині чи, наприклад, в Україні? Звичайно, що в Україні. Тому в даному випадку ми повинні зважати на такі речі, розуміти, що і так далі. Тому що коли поляки ж всі ж там рахують, поляків взагалі у мене претензій немає, у них економічний націоналізм на дуже гарному рівні побудований, дуже правильно вони багато чого роблять. У них вчитися треба, як будувати економіку, а не повчати, якщо ви щось там неправильно робите, як люблять наші неоліберали та різного роду реформатори, які не в біса не знають, як працює реальна економіка і їх взаємозв'язок.
Пане Тарасе, також хотіла б з вами обговорити інтерв'ю Володимира Зеленського Бретту Байеру, журналісту Fox News. Інтерв'ю вийшло на консервативному американському каналі, який зазвичай дивляться прихильники традиційного укладу, які переважно співчувають республіканській партії. І відбулося це інтерв'ю у Харківській області під Куп'янськом. Президент у цьому інтерв'ю сказав, що війна завершиться, коли світ нарешті усвідомить, що Путін неадекватна людина, його режим несе глобальну загрозу. З вашої точки зору, чи світ готовий до поразки Путіна? І скажіть, будь ласка, ось цей ефект, чи матиме він так всередині Сполучених Штатів Америки, так, ну, на противагу цьому інтерв'ю, яке вийшло із Путіна і з Карлом?
Ну, дуже правильне інтерв'ю. Правильно, що треба спілкуватися з республіканським електоратом. Не все там, не все так дико, як нам здається. Мені сподобалося, як Зеленський сказав, що ну, спробуйте вирішити питання, пан Трамп, за 24 години. Це, знаєте, це ж вже гра на его, да? Ну, ти ж крутий ковбой, да? Ну, ти ж сказав, що вирішиш. Ну, виріши, будь ласка. А це правильна гра, знаєте, це на слабо, а зроби ти. А це вже в психотип потрапляє. Тому що, знаєте, от ми часто висмикуємо з контексту те, що говорить Трамп, а він же не говорить, а що буде, якщо Путін, наприклад, йому відмовить на якихось умовах, так? А там може бути зовсім інша розвернутися ситуація, як це було, до речі, в 17-му році. У нас часто забувають, що Трамп зняв ембарго на постачання зброї в Україну, наприклад, який наклав Обама Байден, так, в 14-му році. Тобто ми були постраждалі, а нам зброю не продавали. Ну, така логіка, знаєте, така собі. Коли вперше збиралися війська в Криму навчання у 20-му році, що зробив Трамп? Ну, були два прольоти Б-52 стратегічних бомбардувальників, які можуть нести ядерну зброю, так, з офіційним формулюванням для стримування Росії. Трамп припинив будівництво Північного потоку 2. Трамп дав наказ вдарити по росіянам в Сирії. А Обама, наприклад, він вибачив при застосуванні хімічної зброї в Сирії. Трамп дав наказ знищити генерала Солеймані по Ірану, вдарили, не побоялися. А зараз того ж не відбувається. У нас вон, американська, ну, адміністрація зараз б'є по хусітам, начебто не знає, а хто є спонсорами хусітів. Це Іран. Так вдарте по Ірану, чого ви боїтесь? Боїтесь ескалації якоїсь? Якої ескалації ви боїтесь? І тому, звичайно, що так воно і є. І сподіваюся, що, ну, єдине, що може змусити росіян, це, я вважаю, це непереборні економічні обставини. Це коли Україна знищить нафтову промисловість росіян. Тому що у них немає, вони не можуть замінити обладнання. Оце те, що СБУ наштампувало, це дрони, які вже залітають в НПЗ, Балтійські порти, в Новоросійські порти. Новоросійськ порт – це ж ледь не єдиний порт, який не замерзає у росіян, так, який з дуже зручною логістикою. Ось, його знищення, оце призведе до таке примушення до перемовин росіян, тому що їм буде дуже погано від цього. У них дизелю буде не вистачати не тільки для армії, але й для економіки в тому числі, для експорту не буде вистачати та багато чого іншого. Для цього повинна бути власна промисловість, для цього уряд повинен фінансувати, кредитувати промисловість, в тому числі, забезпечувати секретність підприємств ВПК, яка зараз не забезпечена, ледь на відкритому доступі можна побачити, не засекречені реєстри, митні реєстри по озброєнню, їх можна побачити, звідки везуть, за якими цінами везуть, а потім працювати з тими виробниками вже в інший спосіб. Ось, я мовчу вже про податкові накладні, які ледь теж можна там за $300 купити базу, зрозуміти, де всі підприємства знаходяться. Слава Богу, Кабмін подав, тут молодці, хочу сказати, подав, вирішив питання щодо оподаткування прибутку підприємств. Правда, Кабмін сам створив таку проблему, але міг вирішити давно, але нарешті через 7 місяців вирішили цю проблему, бо у нас весь ВПК ходив під карними справами, щоб ви розуміли. Тому що на підставі цього ж рішення, от, яке вони постанови, протиріччях постановок щодо оподаткування прибутку підприємств, де в одній постанові вони слово «прибуток» пропустили. От Державна аудиторська служба, оця відома історія, вони ж як виконавці говорять, ну якщо в постанові немає прибутку, то ми пишемо, що збитки для держави. Ну, це ж логічно з їхньої точки зору. Вони виконавці, та пані Басалаєва, коли з нею промисловці стали, говорять, так я не проти, от поміняти, давайте постанову, поміняйте заднім числом, я ж виконавець в даному випадку. Я тут не виступаю, як її адвокатом, вона сама може бути адвокат самі, але так ми повинні розуміти, що воно так от і працювало. А так, в принципі, знаєте, коли державні інституції гарно працюють, я їх підтримую. Я знаю, що, наприклад, Державна аудиторська служба активно реагує на різні тендери, які погано проводяться в регіонах особливо. Є така народна ініціатива «Народний аудит» в Фейсбуці, там зібралися люди, вони вже по всіх містах сидять. І мало хто знає, і всім раджу, що тендери можна збивати, пишіть скаргу на Державну аудиторську службу. Вони можуть це зробити. Вони там і в тендери позбивали і в Одеській області, по Одеській ТЕБ, в Гостомелі припинили розкрадання. У них є такі повноваження. Ми повинні розуміти, що ми хочемо зміни в країні, ми теж повинні копати завжди чиновників. Вони щось можуть бути бачити, можуть не бачити, але їм треба теж допомагати.
Тарасе, ви сказали про те, що ось ці удари по НПЗ, і, зокрема, удар по російській економіці, змусить росіян до перемовин. А в мене питання до вас на наших умовах, тому що президент говорить тільки про умови так і мирного миру.
Да. Ну, слухайте, коли у вас буде знищення НПЗ, щось, знаєте, веселіше будуть проходити перемовини. І особливо, коли під час перемовин будуть прилітати ще ракети на територію Росії. Тоді, знаєте, воно якось веселіше буде проходити. Це, знаєте, як говорив Аль Капоне, добрим словом та пістолетом можна досягнути більше, ніж добрим словом. А росіяни ж по-іншому не розуміють. Оце буде проблема. От знищення їхніх НПЗ – це проблема. От дивіться, до Волгограда вже долетіли це дрони. А це, ну, я вам скажу, вже така велика заявка. Тому що це, от є такий Ермюрит, такий є, такий ватник, він, до речі, уродженець Київської області, він якось написав допис. Ви дивіться, що куди ці, ну ми, звичайно, українці, куди вони ще цілять. Вони ж цілять заводи, які не тільки паливо виробляють, але й мастила. А без мастила ти ще не поїдеш. Да? Це треба змащувати ще двигуни, наприклад, Балтійський, Чорноморський флот і так далі. Дивіться, куди вони цілять, подонки. Да? А нас за що? Да? Знаєте, як вони люблять говорити в таких випадках. І те саме от стосується України, що ми повинні розуміти, що чим сильніше ми будемо, тим краще у нас перемовні позиції будуть.
У президента анонсували на неділю чесну розмову про майбутнє. У другу річницю повномасштабного вторгнення Росії до України 24 лютого, так це вже завтра Київ відвідають багато іноземних лідерів, а 25 лютого відбудеться велика конференція щодо майбутнього шляху України. Повідомляється, що у цьому зібранні візьме велика участь топових спікерів і керівництва, так і силових структур, і військово-політичного керівництва. З вашої точки зору, чесна розмова про майбутнє. У мене питання, Тарас, а що до цього було нечесна розмова про майбутнє? І яке б ви тоді питання поставили до нашого військово-політичного керівництва?
Коли Кабмін почне кредитувати підприємство ВПК, дати нарешті копняка для того, щоб вони це робили. Бо у нас в цьому році, я вам скажу, 17 мільярдів виділено на компенсацію прибутку, точніше кредитних ставок при оподаткуванні, а точніше при кредитуванні, і жодна гривня не йде в ВПК. Аграріїв, агрохолдинги у нас, рітейли у нас отримують кредити, тільки ВПК не отримують. Страхування повинно бути військове для тих, хто будує підприємства. То у нас дивна ситуація. Шмигаль, наприклад, затвердив там державний фонд щодо страхування суден, які заходять в Одесу, щоб вивозити наше зерно. Хоча трейдери і Холдинги могли б самі створити цей страховий фонд, до чого тут держава, так? Створюйте страховий фонд, страхуйте свої суда, це ж ваші проблеми. Ось, так їх застраховано, а от підприємства, підприємців, які будують, які під ракетами знаходяться, у них немає страхування. Дивна позиція в дійсності. Це перше, а друге, ну, подивимось, це ж така назва, там, чесно, нечесно. Ну, подивимось, це, ну, гарна комунікація, президент повинен давати відповіді, вони хочуть, люди хочуть чути, що там думку Верховного Головнокомандуючого. Тому я тільки за.
Тарасе, якщо дозволите, ще уточню ось стосовно інтерв'ю Володимира Зеленського. Він сказав про те, що 2024 рік – це у нас оборонна, так, стратегія, він не розкривав ніяких деталей, а і ми маємо протягом цього року готуватися до контрнаступу, так, сказав, зосередження там на успіхи подальші на Чорному морі, захист півдня. Але в мене питання, ось це знову ж таки звучить контрнаступ, наш контрнаступ. Тут що ми маємо врахувати, знову ж таки, опираючись на те, що було у 2023 році, чи ось знову таки, знаєте, не відбувається таке, ну, формування завищених ось цих очікувань? Тобто, що тут маємо ми зробити, які висновки?
Ну, дивіться, я не військовий експерт, тому аналізувати військові дії не буду.
Ні, мене хвилює інформаційний цей фонд, так.
Так? Да, це перше. Я можу тільки сказати, що треба дивитися, що принесло Україні успіх. Ну от президент сказав про Чорно-Азовське море. А чому? Тому що Україна пішла в асиметричну війну. Да? От ГУР з СБУ там взяли під шефство виробництва, штампують дрони, у них там гарне, гарне змагання, хто скільки більше кінчить російських кораблів. І бачите, відкриті порти Одеси. Нікого ж не чекали, знаєте, там конвої НАТО, мовляння, просто почали топити кораблі. І все. Це показує, що в асиметричній війні Україна має великі шанси. От як і дрони прилітають по території Росії, значить їх повинно бути більше. Президент сказав, що повинно бути 1 мільйон, європейці обіцяють мільйон дронів. Ну добре, оце вже щось. Да? Ракети ще потрібно, бронетехніка та багато чого іншого.
Щодо Путіна, так, бачили ви, напевно, ось це відео, де його посадили на ракетоносець 160, і паралельно ми бачимо ось цю риторику, знову ж таки, Медведєва, який, я маю на увазі ядерна риторика. З вашої точки зору, все це, знову ж таки, підв'язано до виборів, так, псевдовиборів у Російської Федерації, це розраховано на внутрішню аудиторію, чи все ж таки це розраховано і на наших партнерів, на Захід, і чи дійсно це має якийсь ефект?
Ну, не скрізь це працює, ми повинні розуміти. Звичайно, що має. Будь-яка комунікація, вона має такий ефект, і, ну, треба застосовувати, от все, що можу сказати.
Тарасе, скажіть, будь ласка, а от щодо подальшої нашої підтримки, так, з боку наших партнерів, скажіть, будь ласка, чи не виникає у вас таке, ну, скажімо, враження про те, що наразі європейці, вони більше зосереджені на питанні безпеки саме їхньої, так, внутрішніх цих проблем, а не на Україні? Чи не змінюється, скажімо так, такий фокус уваги України?
Та ні. Та ні.
Ні?
Все, дивіться, американці 20 років змушували європейців платити за власну безпеку. Європейці ж під тиском Америки допомагають Україні, тому що от Трамп, коли Трамп приїжджав і наїжджав на Меркель і на НАТО, всі думали, що це особиста позиція Трампа. Це не позиція Трампа, це позиція Сполучених Штатів Америки. Тільки Трамп завдяки своїй експресивності, відсутності політичного досвіду, в звичній для нью-йоркського ріелтора манері розповів німцям і всім іншим, що вони не доплачують до свою безпеку, як домовлялися, 2% ВВП. Вони тепер змусили, що перекидати, говорять, як він говорить, це європейська безпека, європейська. Так платіть за свою безпеку, ми тут до чого, так? Тому що зараз, як американці мислять, тобто вони зараз несуть 70% витрат, наприклад, на НАТО. Вони просять європейців: шановні, у вас та економіки з 50-х років підросли, ну, м'яко кажучи, да? Так витрачайте теж на безпеку, ви навіть ці нормативи не хочете виконувати, які ви зобов'язалися робити. От, тому перекидання витрат – це добре, вони це збільшують, підписуються ці безпекові угоди, як би у нас тут не лаяли, це добре, що підписуються. Данія підписала, це перша з країн G7. Це фактично новий формат безпеки, я вам хочу сказати. То це нове НАТО, тільки без п'ятої статті статуту НАТО, і ніхто не обіцяє за нас воювати, але допомогу будуть надавати. Я все ж таки вважаю, що після того, як європейці почали більше платити, у трампістів з'явилося менше причин говорити, що ця війна занадто дорого коштує для них. Так? Я думаю, що все ж таки в Америці зброю, я думаю, вони будуть давати все ж таки. Щодо фінансової допомоги, це теж велике питання. Отут велике питання, тому що вони хочуть, щоб Україна сама ставала сильнішою, сама себе теж фінансувала, виробляла зброю. Вони вже відкрито це говорять. Виробляйте свою зброю, де ваша військова економіка? От військова економіка, тому що вони теж хочуть, щоб українці, вони ж знають, скільки ресурсів в нашій країні є. Я впевнений, що американське посольство краще нашого Кабміну, деяких міністрів, знає <laughs> фінансовий стан держави, де що крадеться, не крадеться. Вони нас змушують це робити, ми повинні бути ефективніші державою.
Персональні санкції проти Путіна, про які говорив президент Байден, чи матимуть вони ефект, як ви вважаєте?
Ну, йому не холодно, ні жарко, я думаю. Там вже вирішено питання. Після вбивства Навального зрозуміло, що режим переходить зовсім іншу стадію, і все. Йому там зрозуміло, що він буде до кінця життя знаходитись при владі.
Добре, Тарасе, будемо слідкувати за тим, як будуть розвиватися події. Звичайно, будемо аналізувати. Я щиро дякую вам за всі ваші цікаві відповіді.
Дякую.
Дякую за те, що знайшли та приділили час нашим глядачам, і дякую за те, що поділилися своїми знаннями та порадами.